Зношене покриття, яким небезпечно бігати, а ворота тримають на дротах. Сітки взагалі немає. Ми в парку «Юність» на майданчику для міні-футболу.
Попри занедбаний стан, дитячий майданчик не пустує. Тут щодня граються діти. За словами місцевих, окрім ігор в футбол, територію використовують і для тренування собак.
Кожного вечора грають діти у футбол, а зранку тут приходять собачники та вигулюють своїх собак. І інколи оці, я навіть не знаю, як це сказати, вони куски поля зубами вихватують та видирають.
Ніякого контролю за територією немає. Чиновники не реагують ні на повідомлення про травми підлітків, ні на вигул собак посеред дитячої зони.
Діти зачасту бігають тут, і ці штирі, які торчать, вони вже неодноразово собі робили поранення. На даний момент е, ніхто цим не займається і просто може в будь-який е, момент зайти, хто, хто хочеш, і, ну, і зробити таке, що ви бачите зараз.
Дехто з батьків взагалі категорично не дозволяє своїм дітям гратися на майданчику, хоча альтернатив небагато.
Нет, не пустила, потому что я...
Не пустила б, бо я боюсь і переживаю за його здоров'я. Як би він тут ніде не травмувався, бо це маленька дитина.
Із проблемою небезпечного майданчика Анна ще торік особисто зверталася до очільника Приморської райадміністрації Марата Корольова.
Они обещали, что передадут это.
Вони обіцяли, що передадуть це повідомлення на якісь служби, які займатимуться ось цим стадіоном. Але минув вже рік, і ми нічого не побачили.
Виявилося, цей горе-майданчик з двадцятого року перебуває на балансі комунального підприємства «Стадіон Спартак», яке фінансування з міського бюджету не отримує. Керівництво ка пе, прагнучи зібрати кошти на реконструкцію території, планувало організувати тут платні секції. Втім, містяни виступили проти такого рішення.
За результатами зустрічі було встановлено, що місцеві мешканці та громадські діячі категорично проти будь-якої комерційної діяльності та обмеження доступу до футбольного майданчику, демонтування будь-яких конструкцій та навіть зміни направлення плафонів освітлення.
Отже, виникає питання, чому спортивний майданчик, який зводили для громади, опинився на балансі підприємства без фінансування, яке має здавати його в оренду, щоб привести до ладу, замість того, щоб створити безкоштовну дитячу спортивну зону коштом міста. До того ж і сам стадіон «Спартак» нині у вкрай занедбаному стані. На минулій сесії міська рада виділила два з половиною мільйони гривень тільки на проект його реконструкції. Мільйони на безпосередній ремонт «Спартака» шукатимуть пізніше. А от що буде з футбольним майданчиком, підпорядкованим ка пе без фінансування? На що чекати дітям?
Софія Кліменко, Костянтин Длужневський, Перший міський.